Перемогли у битві лідерів. На старті другого кола «Зірка» у столиці обіграла «Оболонь-Бровар» і стала одноосібним лідером першої ліги. Перед центральним поєдинком шістнадцятого туру у суперників було порівну очок. Тож матч у Києві повинен був визначити кращу на сьогодні команду дивізіону. До матчу фактично за шість очок кіровоградці підійшли з кадровими проблемами.
Один из самых важных матчей э, осенней части чемпионата. Э, К сожалению, подошли мы к ней с кадровыми потерями. То есть у нас э, те игроки, которые в линии атаки, и Гриша Баранец, и Артем Щедрый, к сожалению, до конца э, этого года выбыли. Они нам не помощники. Артему вчера сделали операцию здесь, в Киеве, поэтому мы немножко перестроили саму схему игры.
Але вже з перших хвилин матчу було помітно, що Артема Щедрого та Григорія Баранця є кому замінити, адже гості запропонували киянам швидку гру з високим пресингом гравців «Оболоні». А на вісімнадцятій хвилині «Зірка» повела у рахунку. Комбінацію за участі Дмитра Фатієва, Олексія Чичикова та Бориса Баранця кияни зупинили лише з порушенням правил. До м'яча підійшов Андрій Бацула і ударом у дев'ятку відкрив рахунок у матчі. А ще за десять хвилин після стандарту у виконанні Андрія Бацули захисник пивоварів зіграв рукою у власному штрафному майданчику. І Олександр Кучеренко з пенальті подвоїв перевагу «Зірки» два нуль. У другому таймі суперники грали на зустрічних курсах. Як кіровоградці могли довести рахунок до розгромного, так і кияни втратили декілька можливостей засмутити Євгена Паста. М'яч престижу господарі провели аж у компенсований арбітром час на дев'яносто шостій хвилині матчу. Це Костянтин Коваленко після подачі від кутового прапорця таки зумів розмочити нашого голкіпера. І одразу ж пролунав фінальний свисток. два один. «Зірка» взяла реванш за поразку від «Оболоні» у першому турі чемпіонату.
В первом тайме, я думаю, что нам э, многое удалось. Забили два мяча. Вот. э, Во втором тайме, конечно, многое не получилось. Не совсем удачно вошли э, замены в игру. Вот. И Оболонь второй тайм, в принципе, перехватила э, инициативу. И, ну, уже сама жизнь заставляла их, конечно, во втором тайме. Им терять уже было нечего, поэтому преимущество во втором тайме у них было очевидно.
Крім «Зірки», перший тур другого кола став невдалим для всіх команд лідируючої групи. Черкаський «Дніпро» вдома не зумів переграти харківський «Геліос» – нічия один один. А «Гірник» у Кривому Розі несподівано поступився гостям з Маріуполя один два. Тож «Зірка» не лише одноосібно очолила турнірну таблицю, а й збільшила відрив від найближчих переслідувачів з Києва на три очки та Черкас на п'ять.
Сила тіла та духу. У Кіровограді вперше провели чемпіонат України з паратеквондо. Такі змагання серед спортсменів-інвалідів у нашій країні відбулися втретє.
Перший відбувався в Дніпропетровську, другий в Запоріжжі, а от третій ми взяли на Кіровоград. А, ну, в принципі, будемо так казати, що ми впоралися добре з, з організацією. Ну, деякі були е, складнощі, але ми все ж таки за допомогою, е, скажімо так, наших спонсорів, меценатів, е, зокрема губернатора нашого, який нам теж допоміг, впоралися з цим.
Паралельно у залі спортивної школи номер два проходив і тринадцятий відкритий чемпіонат області з теквондо.
Об'єднали ці два турніри для того, щоб показати нашій, нашому підростаючому поколінню, діткам нашим, що люди з фізичними вадами також ведуть здоровий, здоровий образ життя і, і щоб вони могли подивитися, як люди борються зі своїми недугами.
Під час поєдинків сильних духом спортсменів організатори та гості чемпіонату не могли стримати емоцій.
Сьогодні це приклад, мабуть, як треба жити, як треба змагатись е, за перемогу і за волю до перемоги, і за життя в цілому. Е, і мені важко стримати емоції, тому що дійсно приклад для цих молодих спортсменів, я думаю, що е, незабутній.
Учасниками турніру стали чемпіони України з паратеквондо та переможці міжнародних змагань.
Навіть наші спортсмени, які виступають за Кіровоград, серед них є чемпіони України, призери і чемпіон е, чемпіонату Європи.
Кіровоградець Віталій Алєксєєв паратеквондо розпочав займатися не так давно. Але вже за декілька років двадцятишестирічний спортсмен став бронзовим призером чемпіонату Європи.
Це дуже, дуже перспективний вид спорту. Е, Мені він подобається, то есть я почав займатися сам недавно, то есть вже досягнення у мене, як то кажуть, є. Ну, саме головне почати тренуватися.
На домашніх змаганнях теквондист виграв золоту медаль у вазі до шістдесяти одного кілограму і срібну у категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. У загальному заліку чемпіонату України збірна нашої області стала першою – три золоті медалі. На другому місці команда із Дніпропетровська, на третьому – з Харкова.
Это очень важные соревнования, так как, э, к сожалению, у нас сейчас э, в Украине пара-таэквондо только, можно сказать, э, на начальном сту- э, стадии развития. И каждый турнир, каждый старт для наших спортсменов – это неоценимый опыт, приобретаемый здесь, у нас в Украине, и да- э, и дающий возможность в дальнейшем выступать успешно на международных стартах.
Кращими стали кіровоградці і у командній першості відкритого чемпіонату області. Вихованці кіровоградського спортивного клубу «Спарта» завоювали десять золотих медалей.
Тренер учасниці перших європейських олімпійських ігор у Баку Тетяни Тетерев'ятникової Віктор Тихоненко впевнений, за цими юнаками та дівчатами майбутнє українського теквондо.
У нас дуже багато перспе- перспективних дітей е, підростаючого покоління. Е, І е, я думаю, що е, ось таку форму, яка зараз на мені, е, форма олімпійської збірної, в якої в цій формі я був на відкритті е, Олімпійських ігор в Баку в червні місяці е, цього року. Я думаю, що таку форму я ще, ще раз, принаймні ще раз, а може й більше одягну в своєму житті.
У нашому наступному спортуікенді проаналізуємо останню домашню гру «Зірки» у цьому сезоні та поговоримо про перший у Кіровограді футзальний турнір серед дівчат.